Будинок парламенту. По периметру входу до ради охоронці від провокацій. Навпроти мітинг. Прапори партійні та українські.
Прийшли відстоювати свою свободу і за Крим, щоб нам віддали наш Крим.
Ці люди прийшли підтримати дії парламенту. Питання автономії нині одне з ключових на порядку денному.
Люди, які тут присутні, вони засуджують проведення нелегітимного кримського референдуму. От, і таким чином висловлюють свою підтримку за єдину і неділиму Україну. За російським сценарієм потрібно ще дестабілізувати роботу Верховної Ради і таким чином взагалі посіяти на всій території держави хаос.
Ми хочемо сказати, що дійсно ці дії, які чинить нинішня влада, вони є легітимними, вони є правильними, тому що хаос нам не потрібний. Єдине, що може зараз от врятувати нашу країну від хаосу і безпорядків, це нормальні дії влади.
Верховна Рада почала з мобілізації часткової. Парламент затвердив відповідний указ ВО президента Турчинова. Його підтримали 275 депутатів без участі комуністів.
Мобілізація проводиться протягом 45 днів із дня набрання чинності цим указом.
Але очікують ще швидше. Часткова мобілізація залучить 20 тисяч людей до Збройних сил та 20 тисяч бійців до Національної гвардії. Забезпечення та фінансування мобілізації доручено силовим відомствам, уряду та місцевій владі. Головний акцент робитимуть на військових спеціалістів запасу та людей, які проходили службу в армії. На принципах добровільності із Криму та Севастополя. До всіх інших мобілізація проводитиметься відповідно до закону.
Визначено перелік ключових професій, які залучаються для виконання безпосередньо завдань по мобілізації, і саме стосовно таких осіб і буде відповідне залучення. Це в основному високотехнологічні професії, професії, які потребують спеціальної підготовки, поводження з озброєннями. Крім того, є відповідні заяви, їх вже тисячі, коли громадяни добровільно і в добровільному порядку приходять в військкомати.
Парламент виділив майже 7 мільярдів гривень для армії на придбання озброєння і техніки, засобів зв'язку, а також на проведення додаткової мобілізації. За відповідне рішення проголосувало 243 депутати. У Мінфіні зазначили, кошти виділені за рахунок скорочення капітальних витрат, раніше передбачених у бюджеті. Володимир Приляк, Іван Болілий, Андрій Пішта, АНТВ.